Подивіться на цю ягу, вона мене боїться. Їду п'ятдесят сім кілометрів на годину, навіть концепт за мною не встигає. Подивіться, наскільки легко стріляється в цих нещасних важких танків. Нас пробити не може, тому можна бути взагалі спокійним. Просто вкатуємо на неї, не боїмося. Strv сто три Б – найуніверсальніший танк. Він може стріляти, світити, танкувати, впевнено переміщатися на мапі і навіть не світитися. Зараз я розкажу, як змусити його працювати, грати на першій, другій лінії, встигати за цим шаленим рандомом, настрілювати шкоду та бути максимально ефективним, використовуючи сильні сторони цієї машини. Мікрофона ентузіаст, і зараз я вам все розкажу. А вже ж ми будемо використовувати сильні сторони танка, а саме Д П М три з половиною тисячі в стоці, гарна точність, гарне зведення, гарне бронепробиття, з яким не буде виникати ніяких абсолютно проблем, якщо грати на першій, другій лінії, мати можливість вицілити, і ми в основному будемо грати проти середніх танків та використовувати наступний наш плюс, це наша броня. Середні танки, як бачите, в лобову проекцію взагалі не мають ніяких шансів нас пробити, окрім командирки та борта, якщо передовернути. Щоб сюди не так часто попадали, треба постійно рухатися, підкручувати корпус, нахиляти його і заважати всіма можливими методами. Бо броня – це добре, а коли не попадають, це ще краще. І ми цим будемо активно користуватися. Середні танки просто не можуть нас пробити. Але з такими машинами, як І сім два сім сім, тобто з важкими танками, вже треба бути обережним. Ми починаємо пробиватися в ен ел де, верх, в принципі, також рикошетить, але вразливих зон стає трошки більше. І зовсім погана ситуація у нас з великими калібрами, наприклад, шістдесят Т П, має шанс не пробити лише в ці маленькі зони. Все інше, по правилу трьох калібрів, пробивається. Так само і П Т САУ, як Панцер Е сто, абсолютно усі проекції нас пробиває. А встигнути приїхати на позицію допоможе максимальна швидкість і прохідність п'ятдесят кілометрів на годину, і танк її набирає. Найголовніше, що є в динаміці, це швидкість назад. Звісно, її можна ще більше покращити, чим ми будемо займатися. Про це трошки далі. Тобто можна втікати від ворогів в такому форматі і бути захищеним, бо сюди пробити, як бачите, не всі танки можуть. І найголовніший плюс цієї машини – це снайперський режим і кути нахилу гармати, тобто корпуса, мінус тринадцять градусів. Це величезний бонус, бо кожен наш горбик, кожен рельєф стає нашим союзником. І вороги зазвичай будуть бачити нас, коли у нас видно тільки гармата, командирка і все. Тобто середнім танкам шансів пробити майже немає. Дуже вагомим плюсом буде маскування цієї машини.
Ми можемо абсолютно вільно пересуватися по мапі, не боятися, що ми будемо випадково засвічені, а також за допомогою кущів, непрозорих кущів і подвійних кущів можна стріляти і не світитися, що підвищує живучість і реалізацію Д П М. Про мінуси цієї машини. І, як не дивно, це бронювання, хоч воно і може щось відбивати і робить це доволі стабільно, але все ж таки на нього сподіватися не варто, бо є артилерія, яка може закинути вверх корпусу, і великі калібри, які впевнено можуть пробивати, по суті, в силует. А також, якщо передовертати корпус, то тут взагалі дуже печальна ситуація. Огляд всього-навсього триста шістдесят метрів, і це насправді дуже мало. Ми, по суті, сліпі, і в певних ситуаціях не можемо підсвітити самі собі, чим самим втрачаємо в здатності наносити і реалізовувати нашу шкоду на хвилину. І найголовніший мінус цієї машини – це снайперський режим, де у нас максимальна швидкість вперед і назад десять кілометрів на годину, і це робить цю машину максимально неіграбельною. Але ми зараз це пофіксимо, бо ми переходимо до обладнання. Я зупинився саме на такій збірці. Максимально можливий досилач, який, очевидно, покращує нашу здатність стріляти. І найважливіший модуль для цього танку – це бонова турбіна. Плюс шість і плюс чотири кілометри на годину. Величезний буст для снайперського режиму цього танка. Ми з десяти починаємо їхати шістнадцять, впевнено сімнадцять кілометрів на годину. При грі від рельєфа, при грі в позиціонці ми почуваємо себе абсолютно комфортно і в певних ситуаціях можемо навіть наздоганяти противника, який буде від нас відкочуватися. Третій модуль, він в принципі опціональний. Я вибрав бонову оптику, щоб максимально покращити наш огляд і пересвічувати супротивника. Хоча б якісь важкі танки, щоб мати змогу по ним настрілювати. А також завдяки маскуванню і оптиці можна грати в розвідника і допомагати своїй команді перемагати. Вже ж можна замінити оптику на щось інше, якщо граєте взводом, то можна поставити вентилятор, чому би ні. А якщо на міських мапах, то можна поставити експериментальну систему живучості, це додасть Х П, додасть загальної міцності машини, і на міських мапах точно буде не зайвим. Але мій вибір оптика, і я всім рекомендую ставити саме її. По екіпажу насправді все дуже просто, стандартний набір плюс навики на огляд, далі все можна ставити за бажанням. Водію теж стандартний набір і обов'язково знавець двигунів, адже це також підвищує нашу швидкість, та віртуоза, щоб швидше крутитися, злопам'ятний і снайпер. Далі все за бажанням. Для заряджаючого також стандартний набір, вміння на огляд, а, лампочка, І все інше за бажанням. Модернізація виглядає так: тут до міцності шасі, тут до точності, тут до скритності від пострілу, а тут знову до точності і чомусь до потужності двигуна. Зважаючи на такий потужний набір характеристик, розкачаний за допомогою обладнання, можна зробити висновок, що це дуже сильна машина, і насправді будь-яка мапа для неї підходить, і не буде ситуації, коли ти попадаєш на якусь мапу, і ти просто не знаєш, куди тобі їхати, бо мінус тринадцять градусів, швидкість, маскування, ми всюди встигаємо, ми встигаємо за середніми танками, ми обганяємо важкі танки, ми переграємо від рельєфу багато середніх і багато важких танків. Завдяки маскуванню ми можемо не світитися, і за допомогою оптики ми ще можемо і підсвічувати. Тому це настільки універсальна машина, що складно описати словами. Звісно, гра на ній дуже специфічна, але дуже цікава. Алгоритм гри на танку дуже простий. На перших таймінгах летимо на ближню позицію до середніх або важких танків, реалізуємо наші кути наведення та Д П М за можливості або по ситуації, відкочуємося або наступаємо, переходимо в режим ПТшки, намагаємося відстрелити, якщо є така можливість, якщо можливості немає, по ситуації знову ж таки можна проїхати в якийсь кущ, підсвітити, заробити собі асіст. На останніх таймінгах бою можна вже спокійно вриватися, крутити супротивника і насолоджуватися грою. І щоб все було чесно, і ви самі переконалися, я натисну на цю кнопку і зіграємо випадковий бій на випадковій мапі. От ми і попадаємо на карту степи. Дуже пощастило з мапою. Я поїду на напрямок важких танків, щоб здійснити декілька пострілів сюди. І якщо ЛТшки будуть засвічувати когось, то я матиму змогу відстрілювати і по цим позиціям. Як бачите, їду п'ятдесят сім кілометрів на годину, навіть концепт за мною не встигає. Є ЛТ на центрі, є гриль на центрі, і з цього кущика, я думаю, можна буде ефективно в когось відстріляти. Дуже не пощастило з пострілом, треба вбивати ЛТшку. Не пощастило з альфою, але нічого страшного, у нас завжди є право другого пострілу. Думаю, буде правильним переміститися до союзників і спробувати постріляти по важким танкам. Подивіться, наскільки легко стріляється в цих нещасних важких танків. ВЗ не може мене поцілити і пробити. Це те, про що я і кажу. Завдяки точності можна впевнено попадати в вразливі місця супротивників.
Даємо ще один успішний постріл і можемо змінювати позицію. Бій на запис дещо дивний. Все відбувається тут не як завжди. Це, в принципі, нічого страшного. Це такий от стандартний середнячковий бій. Я буду намагатися якось підтиснутись, просвітити, пересвітити, бо я все-таки катаю на оптиці, і відіграти від рельєфа. Наказуємо артилерію. Ну і ось результати бою. Як бачите, ми другі по шкоді і другі по досвіду. В принципі, цей бій відчувався дуже легким і можна навіть ще один скатати. Окей, це промзона, доволі складна мапа для нас. Бачимо три СТшки, дві ЛТшки і, користуючись нашою скритністю, можемо пограти на цій лінії. Це насправді доволі ризиковано, адже ми будемо грати проти взвода з Мантикорою і С Т Р В. Ось наша Мантикора. Просто вкатуємо на неї, не боїмося. Переходимо в режим, приціл, і отаким чином ми законтрили цю Мантикору. Вже ж треба отримати від артилерії. І переміщаємося в кущики та будемо просвічувати. Супротивник, мабуть, абсолютно ніяк не очікував, що а, отака от дика С Т Р В просто вкатить на Мантикору, і Мантикора не може пересвітити цю С Т Р В. І таким чином ми отримали таку дуже серйозну перевагу. Т сто десять Е чотири насправді дуже серйозний супротивник, бо він пробиває абсолютно усі площини за правилом трьох калібрів. Але будемо об'їжджати. М-м-м, насправді цей бій ще дурніший, бо все відбувається занадто швидко. Ні, він нікуди не відстрілюється. Отримаємо від нього. Заїжджаємо в спину. У нього, мабуть, критоване двигло. Стараємося загуслити.
Дуже насправді легко, дуже легко. Цей бій взагалі дуже швидкий, чотири хвилини. Тут, як бачимо, ворожа команда просто розлізлася. Наступний бій Хіммельсдорф, і якраз можна буде продемонструвати, як ця машина грається на Хіммельсдорфі, на міській мапі. І я їду на найкраще місце для себе, це гора. Там можна грати від рельєфу і чим треба користуватися. Також буде нормальним варіантом відіграти від цього віконця, покидати в центр, але що робити там далі, чесно, важко сказати. Бачимо, тут вже приїхав С Т Б. І включаємо наш потужний режим і будемо вкочувати на С Т Б. Дуже нещасний вистріл, постріл. Арта, як завжди, вибирає найкращу мішень. Допомагаємо нашому союзничку. Тут чомусь приїхав шістдесят Т П. Я засвідчую Т В П, який стоїть буквально на базі. шістдесят Т П, скоріше за все, заклюють, і я спробую насправді покидати по центру. Бачимо леопарда, забираємо його. І завдяки кутам зараз будемо відігрувати. Спробуємо поставити на гусельку. Дуже поганий вистріл. Блискавиця, скільки я пам'ятаю, нас пробити не може, тому можна бути взагалі спокійним щодо цього. Але треба показувати, що ми все-таки боїмося. Бачите, блискавиця відступає. Хочеться показати реально класні бої, а виходить якась нісенітниця насправді, бо все <laughs> відбувається настільки швидко, але все одно ми якось намагаємось, рухаємося. Результати бою не так все і погано. Бачите, Фошик встиг всього-навсього два вистріла дати. Чотири хвилини. Капець. Наступний. Загублене місто. Тут безліч є варіантів, як можна зіграти. Багато дуже СТ-шок. Їхати на СТ-шний фланг в нашій ситуації дуже небезпечно, бо у нас мало того, що менше С Т, у нас більше В Т. Я сподіваюся, що Rheinmetall він щось допросвітить і буде можливість відкидати по його засвіту. Тому я одразу переїжджаю на його бік. І, скоріше за все, він нічого не буде світити, правильно? Це дуже, насправді, печально. Добре, тут немає сенсу стояти. Скоріше за все, тут нічого не буде відбуватися. Переїдемо в інше місце. Бачимо Яга Є сто. Пам'ятаємо, що це для нас дуже серйозний супротивник. І сім якось його пробиває. Давайте будемо пробувати стріляти. Вау. Дякую Арті за такі от гарні подарунки.
Господи. Ой, ну це те, про що я кажу. Бачите, навіть в контуженому стані ми, в принципі, нормально маємо змогу рухатись. Абсолютно себе спокійно почуваємо проти КПЗхи, проти Ягі. Я б не сказав, що почуваєш себе спокійно, скоріше за все, більш нервово, але Яга почуває себе набагато гірше. О, господи, воно просто мене фокусить. А дуже щастить з цією Ягою, бо вона раз за разом промахується. Але вона просто намагається вицілити, мабуть, чи лючок, чи щось. А це насправді не так і легко зробити. Подивіться на цю Ягу, вона мене боїться. Яхпанзер боїться шотного С Т Р В. Уявіть собі. Опа. О, промазали. Бачите, він бачить, що абсолютно немає шансів і <laughs> продовжує далі боятися шотну С Т Р В, я нагадаю. А, чудесно. Ягу забрали, і зараз будемо думати, що робити з іншою ягою. Бій насправді виглядає не настільки оптимістичним для нас. Хоч ми і ведемо по рахунку, але все може змінитися. О, ну це помилка була. <laughs> Ой-ой-ой. Просто артилерія зафокусила. Так, молодець гравець на арті. До побачення. Ну що, такі от дуже дивні бої. В принципі, приклади ситуацій, в яких цей танк ефективний, ви побачили. На ньому можна насправді дуже круто відігрувати, і в останньому бою можна було дуже круто розіграти, але на запис я трошечки поспішаю. І, друзі, радий вам розказати про цей танк. Спробуйте обов'язково покатати в такому форматі, в такій збірці. Це реально дуже цікавий досвід, і, як бачите, навіть Яга боїться цей танк. Величезне дякую за перегляд. Підписуйтеся, друзі, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі якісь, і до нових відео.